На борту корабля управління «Славутич» Військово-морських сил Збройних сил України відбулась нарада з питань судноремонту за участю командування вітчизняного флоту та представників суднобудівної галузі, де і як проводиться ремонт військових кораблів українських військово-морських сил, а також про будівництво нових бойових кораблів для вітчизняного флоту дізнавався наш кореспондент.
Минулого року Військово-морським силам України вдалося змінити існуючу до цього стратегію судноремонту, перейшовши від підтримуючих до комплексних ремонтів бойових кораблів. За словами командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна, цей крок вже дав свої позитивні результати.
Ми поставили на ремонт в минулому році п'ятнадцять бойових кораблів. Чотири бойових корабля були комплексно вперше, в общем-то, за багато років відремонтовані на Чорноморському суднобудівному заводі, який підтримав нашу стратегію. Ми за це дуже вдячні. В цьому році ми завершили ремонти минулого року і основні зусилля зосередили на підтриманні кораблів, які будуть залучатися до участі в міжнародних операціях.
Тож сьогодні військовий флот як ніколи зацікавлений у науковому виробничому потенціалі підприємств суднобудівної і судноремонтної галузей. Співпраця з Чорноморським суднобудівним заводом повністю задовольнила командування флоту і по якості, і по термінам проведення робіт, і по наявності потенціалу і спеціалістів. Стосовно ж будівництва нових кораблів для українського флоту все відбувається згідно плану. Роботи над найсучаснішим корветом «Володимир Великий» тривають суворо по графіку.
Строительство корвета по президентской программе украинских корветов идет по графику. Все средства, которые выделялись, освоены. И были проблемы некоторые с финансированием этого проекта, но сейчас все вопросы решены. Финансирование идет в графике. И через несколько лет вы увидите новый суперсовременный корвет. Этот корабль поступит на вооружение военно-морских сил Украины. Завод полностью готов технически. И кадры, необходимые для строительства самого современного корабля, у нас есть.
Як переконане керівництво виду Збройних сил України, судноремонт і будівництво нових кораблів – питання стратегічного значення. І саме тому військові моряки дуже відповідально ставляться до зустрічей з промисловцями, розуміючи, що саме суднобудівна і судноремонтна галузі, так би мовити, дають життя нашим кораблям.